Мої вітання усім. В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні п'ятнадцяте серпня. Президент України Петро Порошенко підписав прийнятий Верховною Радою закон про ратифікацію угоди між урядом України та урядом Японії щодо кредитної угоди про позику на здійснення економічних реформ між Кабінетом міністрів України та Японським агентством міжнародного співробітництва. Закон визначає, що позика у сумі до десяти мільярдів єн надається Японським агентством міжнародного співробітництва в якості співфінансування системного проекту Світового банку. Перша позика на політику розвитку для фінансування держбюджету та підтримки реформ уряду України по таких напрямках, як забезпечення належного врядування прозорості та напівзвітності в державному секторі, далі дерегуляція та зниження витрат на ведення бізнесу, реформування систем неефективних і несправедливих енергетичних субсидій та покращення захисту малозабезпечених верств населення. Прийнятий закон України дозволить залучити позику на вигідних для української сторони умовах. Термін погашення – двадцять років, пільговий період – шість років, процентна ставка нуль цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка. Період виплати складатиме три роки після дати набрання чинності кредитної угоди. Генеральна прокуратура закрила кримінальну справу проти екс-прем'єра Юлії Тимошенко за начебто витрачення кіотських грошей за відсутністю складу злочину. Голова Державної казначейської служби Тетяна Слюз прокоментувала рух цих коштів від дві тисячі дев'ятого року до нинішнього часу. Цитую. Уряд Юлії Тимошенко ніколи не витрачав кіотські гроші на будь-які цілі. Вони в повному обсязі на спецрахунках були передані уряду Януковича. А справа проти Юлії Тимошенко є повністю сфальшо-, сфальсифікована і закрита Генеральною прокуратурою через відсутність будь-яких порушень з боку Юлії Тимошенко. Винні мають бути покарані, заявила Слюз. До міста Старобільськ, що на Луга... що на Луганщині із Харкова і Дніпропетровська, уже прибули колони вантажівок із товарами першої необхідності для населення, яке перебуває на підконтрольних терористами територіях в Донецькій та Луганській областях. На даний момент триває розвантаження фур із продовольством і товарами першої необхідності, що прибули з Харкова. На черзі Дніпропетровський вантаж.
Після завершення розвантаження весь товар пройде ретельний огляд представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста, після чого буде просортований за групами та розподілений серед цивільного населення Донеччини і Луганщини. До переліку товарів першої необхідності, які були відправлені на Донбас, входять продукти харчування, вода, медикаменти, засоби гігієни, товари для дітей. За останнім повідомленням прес-служби АТО, інформація про те, що батальйон «Айдар» потрапив в оточення та під обстріл, є неправдивою. Речник АТО Олексій Дмитрашківський та Леонід Матюхін повідомляють, що на даний час батальйон «Айдар» продовжує виконувати поставлені перед ним завдання. Українські силовики звільнили населені пункти Олександрівське, Булавинське Донецької області та місто Чернухіне на Луганщині. Терористи тим часом понесли втрати у живій силі та техніці. Нагадаємо, що на Житомирщині триває третя хвиля часткової мобілізації. З цього приводу обласне телебачення відкрило гарячу лінію з телефонним номером сорок сім тридцять вісімдесят шість, за яким ви можете задати будь-яке питання стосовно цієї мобілізації, яка триватиме сорок п'ять днів.
Шановні земляки, жителі Житомирщини, Україна у небезпеці і чекає від кожного з нас патріотичної підтримки. Під час третьої хвилі часткової мобілізації будуть приведені у бойовий стан п'ятнадцять бойових частин і сорок чотири частини бойового забезпечення, що допоможе зламати хребет терористам на сході нашої держави. Захищаючи батьківщину у скрутний для неї час, ми захищаємо наші сім'ї та родини, нашу багатостраждальну материнську землю. Допоможімо Україні!
І щодо іншої інформації. У суботу, шістнадцятого серпня, в Житомирі відбудеться продовольчий ярмарок. Жителі та гості міста запрошуються на вулицю Лятошинського поблизу Житнього ринку. На ярмарку у широкому асортименті товаровиробники області, сільськогосподарські і фермерські господарства, харчові підприємства представлять якісну продукцію за доступними цінами. Тут можна буде придбати картоплю, овочі, фрукти, рибу, м'ясну і молочну продукцію, хліб та хлібобулочні вироби, а також мед. Ярмарок працюватиме з шостої ранку до п'ятнадцятої години дня. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Олена Кучмій. Я всім бажаю гарного дня, бережіть себе і до нових зустрічей.